Вітаю вас! А, хто це до нас завітав? Зайчик, що ти нам приніс таке цікаве?
Гілочку ялинки.
Дякую тобі, зайчик. Малята, зайчик до нас приніс ось таку гілочку ялинки. Давайте її розглянемо. Подивіться, у ялинки є листя? Ні, у ялинки немає листочків. В неї замість листочків голочки. Дивіться, які колючі голочки. Вона вся вкрита голочками. Скажіть, а якого кольору ялинка? Так, вона зелена, і зелена залишається навіть зимою.
Цвіте, горить, красується ялинка лісова. Стрибає сірий заїнько і пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла, та щастя і радість усім принесла.
А тепер давайте розглянемо картину «Зимовий ліс».
Діти, що зображено на картині? Правильно, на картині зображені дерева. А які це дерева? Так, це ялинки. Подивіться, які вони гарні. А якого кольору ялинки? Так, вони зеленого кольору. А скільки ялинок на картині? Одна чи багато? Так, на картині багато ялинок. Скажіть, а чим укриті дерева? Так, і дерева, і кущі вкриті снігом. А якого кольору сніг? Сніг білого кольору вкрив землю і дерева.